Усім привіт! З вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде в'язовлог. І подивимось, які просування в мене протягом цього тижня. В мене буде одна готова робота, тож давайте скоріше дивитись. Сьогодні в нас субота, 22 квітня. Востаннє я випускала відео і показувала вам свої процеси в четвер, тобто пройшло 2 дні, четвер, так, коли я ще пов'язала, і п'ятниця. От сьогодні якби третій день. Хочу показати вам цю жилеточку, вона вже готова. Я дов'язала ще кілька квіточок і дов'язала серединки в ті квіточки, які мені не вистачало, і попришивала їх. Ось така готова робота в мене вийшла. Я задоволена, донечка теж задоволена, вже її надягала. І пару слів про цей жилет, як я його в'язала, я порахувала по кофтинці донечки, яка їй підходить, ось цю ширину, зв'язала зразочок, порахувала, точніше, я навіть не в'язала зразочок, а в мене з цієї пряжі є кардиганчик і такими самими спицями я поміряла його щільність по резиночці і набрала необхідну мені кількість петель. В'язала по колу резиночку, потім перейшла на лицеву гладь, дов'язала до пройм. Тут я закрила по 8 петель і перейшла на поворотне в'язання. І ще з кожної сторони я закрила 2 петлі і одну петлю. Закривала я не в кожному ряду, а через ряд. Тобто з одного боку виходило з лицевої сторони, а з зворотнього з виворітньої. От. І далі в'язала я спочатку спинку, дов'язала я до горловини, закрила тут центральні петлі, хоча можна було їх зняти на ниточку або на додаткову спицю, не закривати, бо потім я все одно їх піднімала. І закінчила кожну цю половинку окремо. Тут також невеличке скорочення, одну, напевно, петлю я зробила. От, і теж все міряла мені зручніше міряти по якомусь готовому виробу. От, перед я також трошечки ще пров'язала тут, після того, як закрила теж пройму, і розділила в'язання на дві половинки. В мене, здається, була непарна кількість петель, то тут я ще закрила. І почала пров'язувати полички окремо. У мене була одна кромкова, дві лицевих і дві разом. Тут у мене нахил був праворуч, так, ось він сюди. Тобто не поличка йде у нас якби ліворуч, але нахили я робила праворуч, так воно гарніше виглядає. Закривала я через 4 ряди по одній петлі.
От, і потім тут мені вже було достатньо, і у мене кількість петель стала така, як ось тут була. Мені треба було, щоб було однаково, бо я зшивала по відкритим петлям. І закінчила. І тут так само я робила, тільки не дов'язуючи 5 петель, я робила дві разом. Тут уже в мене нахил іде ліворуч, ось видно ці скорочення. І потім дві лицьових і кромкова. Ось так. Так само закінчила, зшила гачком по відкритим петлям і підняла петлі на пройму. Тут я піднімала з одною кромковою одну петлю і трошечки недостатньо я підняла петель, бо, бачите, резинка дуже розтягнута. Але я хвилювалася, що мені не вистачить пряжі, тому так зробила. От, а вже тут я піднімала з одної кромкової дві петлі, з першої, з другої, з третьої одну. Тобто я з трьох петель 5 піднімала. Ну, а тут уже з кожної, ну, там вже дивилась, де дірочка, то, звичайно, я додаткову петлю піднімала і в'язала по колу резиночку. Тут робила скорочення вже з нахилом до центру лицьовими петлями, а от в кінці я пров'язувала взагалі три разом з центральною посередині. Не дуже рівна ця косичка, от, але, в принципі, непогано виглядає. Потім квіточки я в'язала по майстер-класу Марусі, канал Марусина Скринька Рукоділля, я вам залишу посилання. Пришила я їх просто ось таким чином і відрізала ниточку. Якщо не будуть триматися, подивлюся, то ще, можливо, ось так по краю пришью, але тої ниточки, яка в мене залишалась, кінчики, все одно би не вистачило. І ось така прикольна жилеточка. Донечка сказала, що це як зелена галявинка, і на ній різнокольорові квіточки. Я дуже рада, що я закінчила, вив'язала цей залишок, бо в мене є кардиганчик, і я думала, можливо, собі зв'язати топ, такий, що був комплект, і кардиганчик і топ, але кардиган дуже теплий, і якщо під нього вдягати ще вовняний топ, то буде, ну, дуже жарко в ньому. У нас не такі холодні зараз зими. Мені навіть в кардигані самому по собі або на якусь бавовняну маєчку було спекотно, так скажімо. Тому так донечки буде окрема річ. І ще я не люблю такі топи на тоненьких бретельках. Мені некомфортно, тому що бретельки від нижньої білизни видно. От, а тут я задоволена. І плюс ще для мене в тому, що я зможу тепер і для себе зв'язати жилет. Приблизно я вже зрозуміла, як робити розрахунок. Це, напевно, найпростіший такий виріб, тому що немає рукавів. От. І я задоволена цією роботою, рада, що ниточок вистачило. Тому ще одна готова робота в мою скарбничку. У мене залишився ось цей процес. Це светрик для моєї тьоті.
І тут в мене є невеличке просування. Як я вирішила позначити? У четвер, коли я випустила відео, я поставила тут маркер, і ось за день, скільки я пров'язала. Тобто це було, коли ще я в'язала і рукави. Ось, і на наступний день, тобто в п'ятницю вчора, я поставила маркер ось тут. Ось скільки я пров'язала за вчора. Але я вже відділила рукави, зробила підрізи по 6 петель і все об'єднала. Тепер петель менше, але і просування трошки менше. Ось так виглядає. І сьогодні субота, я пізно звільнилась, але все одно повішу маркер і, думаю, пару рядочків точно пров'яжу, а може і більше навіть. Ось так виходить. По цій регланній лінії в мене є майстер-клас на каналі. Я залишу посилання в інфобоксі, і також по ось цьому візеруночку. Японський, в принципі, він не складний, тільки що рапорт візерунку аж 38 рядів. Тому треба уважно дивитись схему, і половина візерунку ось ця легша, тому що тут пров'язується візерунок лише в лицевих рядах, а виворітні в'яжуться за в'язанням, да? Тобто так само, як попередній, а вже тут я почала, де в кожному ряду є і дві разом, і накиди, тому треба уважно дивитися. Сьогодні в нас вівторок, 25 квітня, і хочу вам показати проміжний такий прогрес. Ось в четвер тут у мене стояв маркер, і четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. За 5 днів ось скільки я пров'язала. Нічого нового я не починала, в'яжу по колу, рукави відділені, спинка це все повністю лицьова гладь. Так, дивлюсь, щоб петельки мої не злетіли. І так собі, так, трошки зачепила, так собі помаленьку в'яжу. Сьогодні повішу маркерочок сюди і буду продовжувати в'язати. От сьогодні-завтра, і там побачимо. Візерунок дуже мені подобається, дуже гарно виглядає. Я ще не приміряла на себе, ну так, по сантиметрам те, що мені давала тьотя заміри, в мене співпадає. От, ну, треба в довжину в'язати.
Тут, ну, мені, в принципі, подобається. Я насолоджуюсь цим процесом. Я можу собі включити якийсь фільм. Дуже мені останнім часом подобається мультфільми дивитись. Передивляємось історію іграшок. Дуже такий класний. Мені дуже подобається. І дочці моїй зайшов. От. Лицеву гладь в'яжу так, не глядя, <laughs> можна сказати, а вже на візерунок трошечки відволікаюсь. Подобається мені, як виглядає. От, поки що хочу по максимуму його дов'язати і новеньке нічого не починаю.
І так як я і планувала, нічого нового я не розпочинала, тож покажу вам просування по ось цьому джемперу. Він в мене досить добре пров'язався, і я вже тут на фінішній прямій дов'язую вже резиночку, закривати буду її голочкою і продовжувала ставити маркерочки. От за вчора, за середу, скільки пров'язала, і за вівторок. Ну, от саме такий в мене був продуктивний день, це минулий четвер, здається, бо тут ще захоплювались рукави. І ось понеділок. І вже сьогодні зранку повісила цей маркерочок. До речі, сьогодні четвер, 27 квітня. І, напевно, наступний відлік ми вже не будемо вішати тут ніякий маркер, а будемо рахувати, що майже, ну, середина резиночки десь так. Залишаться рукавчики і все. У мене пішло на ось це тіло 3 моточки, і от буквально 2 рядочки назад я приєднала четвертий, трошки не вистачило. От, тобто тут вже 300 грам пряжі я використала. Дуже гарний візерунок, мені дуже подобається. Ось так тут видно тепер, як виглядає росточок. Давайте покажу спинку. Ось такий виріб. Я думаю, що тут він так здається, що трошки як розширюється, але ні, він йде тут рівненько. І візерунок цей буде гарно і в літній пряжі виглядати. Можна навіть одну полосочку на якусь футболочку пустити. Ну, коротше, я задоволена цим процесом. І давайте ще один раз покажу вам жилеточку вже готову. Ось як вона виглядає. Квіточки поки що все тримаються, все добре, все на місці. І я дуже, як я вже казала, задоволена цією роботою. На цьому я буду закінчувати свій влог. Дякую всім за вашу увагу, дякую за ваші підписки. Обов'язково ставте свої вподобайки, залишайте коментарі і хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами зустрінемось дуже скоро в наступних відео. Па-па!